Частина цих правок стосується забезпечення сектору безпеки і оборони, виділення додаткових ресурсів для нашої армії. Тому що ви всім розповідаєте, що грошей на армію немає, і фактично робите все, щоб її далі не було. Скажіть мені, будь ласка, чому ці правки були відхилені, чи підтримує це Міністерство оборони, чи ні? І що в вашій логіці фактично було б більш пріоритетним, аніж Сили безпеки і оборони сьогодні? Що є більш пріоритетним, чому, наприклад, на Офіс Президента ви виділили в повному обсязі і на управління справами, так як вони просили, а на Сектор безпеки і оборони не виділили, наприклад, на ГУР не підтримали наші правки? Їх багато було і від мене, і від моїх колег по "Розумній політиці". Їх не підтримали. Це що? Це зведення рахунків у зв'язку з тим, що ГУР єдиний, хто перед початком повномасштабного вторгнення розповідав про те, що війна буде і до неї треба готуватися, треба готувати оборонні рубежі, а тоді, коли Офіс і всі інші розповідали про те, що війни не буде і треба готуватися до шашликів, смаження шашликів і будь-якого іншого відпочинку. Чи це якась принципова позиція допомоги ворогу в боротьбі з українською армією? Тому що коли ви сьогодні розповідаєте про те, що ми повністю все забезпечили, всі потреби сектору безпеки і оборони, якщо, не дай Боже, чогось іншого не відбудеться на фронті, то я ще раз вам повторю, кожного дня щось відбувається на фронті. Кожного дня відбувається трагедія, там гинуть наші хлопці і дівчата. Кожного дня наші хлопці і дівчата отримують поранення. Сьогодні виступали наші колеги і казали про 15 мільйонів захисникам, які ви не виплачуєте, розтягуєте цей процес, максимально затягуєте цей процес. Паралельно робите так через адміністративний тиск, щоб суди не визнавали їх безвісти зниклими. Ви готуєте нові ідеї по знищенню української економіки, підняття податків, підняття ПДВ, підняття подоходного податку. Ви готуєте нову хвилю мобілізації. Сьогодні мова йде там про 160 тисяч. Ви хочете зменшити мобілізаційний вік, незрозуміло до якого, до 18. Давайте вже до 15, щоб два рази не вставати, як кажуть. Ви вже говорите про те, що будуть мобілізувати жінок, і в цьому також нічого страшного немає. Для вас дійсно, ви сидите в Верховній Раді, у вас є захист, вас не мобілізують, а всі інші просто виїдуть за кордон до того, як ці навіть шалено ідіотські закони з'являться в стінах Верховної Ради. Такий самий у вас вийшов і бюджет. Ви повідхиляли величезну кількість розумних правок і "Розумної політики" і інших народних депутатів. Я не буду наполягати на цих правках, тому що немає сенсу голосувати і просити їх підтримати, коли немає в залі монобільшості, та й монобільшості більш.